Капеланське благословіння на десяте квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як у нас в нашому сучасному світі називається хамство. Зухвалість така, знаєте. А, були три брати і три сина у, у Ноя, це Сим, Хам і Яфет. І ось тоді, коли потоп закінчився і почали обробляти землю, Ной виростив виноградник, випив вина, зробив вина, випив вина і сп'янів, і лежав в своєму наметі. І тоді Хам зайшов в намет і побачив наготу батька свого. І вийшов, розповів братам, що він, що він бачив. Брати ж а, були цнотливі і пішли задком, задком в намет, не бачачи наготу батька свого, і накрили його, ту наготу. І коли батько витверезився, він прокляв Хама і дав підпорядкування синам. Ви знаєте, мені хотілося сказати не про хамство, як явище, зухвалість, да, а про те, звідкіля вони знали, що це неправильно, що це хамство, що це зухвалість, і що це не треба робити з батьком своїм. Я хотів говорити, що тут в серці у кожного з нас написаний закон, закон совісті. І він нам завжди говорить про те, що треба робити або що не треба робити. І коли я роблю проти совісті, то я грішу перед Богом. Так і було у тих братів написано цей закон. Але одні не переступають цього закону совісті, а інші переступають. В Євангелії в одному місці написано, що ті, які не, до, до яких не прийшов Ісус, до яких не прийшло навіть, навіть а, Бог Саваоф, то вони будуть судитись по совісті, бо совість їх облічала або навпаки заохочувала. І якщо вони прислухалися до совісті, то вони надбають Царство Небесне, бо Господь сам їх веде своєю дорогою. І ви знаєте, і сьогодні, да, як мені знайтися в цьому світі, це почати прислухатися до голосу совісті, який, як, який я, знаєте, викрутив, притушив, ввів бар'єр на нього, стіни взвів, щоб його тільки не чути, або навпаки, чути неправдиво, неістинно, перекручувати. А я повинен відкинути все своє, віддати, відкинути і а, прислухатись до того, що мене говорить Боже, і виконувати цей голос совісті, тобто волю Божу, яке мене говорить, говорить на сьогодні, на завтра і на все моє життя. Амінь.